Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні вашій увазі бажаємо запропонувати дуже популярну, дуже популярний товар з нашого асортименту. Це кришка ствольної коробки для автомата Калашникова, Калашникова А К сімдесят чотири, А К М, А К С, так звана кришка швидкоз'ємна. Давайте подивимось, що собою являє. В комплекті ви знайдете лише кришку в зборі. Вона алюмінієва, цільно фрезерована, важить сто шістдесят грамів. У верхній частині знаходиться планка Пікатіні для встановлення прицілів або будь-якого іншого обладнання. В задній частині кришки знаходиться колесико для фіксації. Після того, як защелкується кришка, колесиком затягуєте, все, кришка готова для використання. Кришка вже на складі. Будь ласка, якщо є бажання замовити або є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти. Пишіть ваше запитання, телефонуйте, робіть замовлення на сайті. Ще раз нагадаю, якщо не підписані на наш канал, будемо раді новим підписникам. Дякую за увагу, гарного вечора.